Друзі, всім привіт! Магія рослин завітала до компанії «Жива Земля». І сьогодні у нас буде дуже цікава розмова. Це Марія, агроном.
Добрий день. Досвід в мене не маленький. Я працюю, так би мовити, з дитинства, тому що я виросла в цьому агросередовищі. Насправді я агроном вже в сьомому поколінні, тобто це генетично, <laughs> напевно, все передається.
Супер! Розмова буде цікава і розмова буде про біопрепарати. Є коло друзів, які кажуть, ти знаєш, не допомагають ці біопрепарати, ми використовуємо навіть не так шкода цих грошей, як шкода свого часу і втраченого часу. Тому що роблять оприскування чи обробку, чи щось в ґрунт додають і каже, не працює. Я б хотіла, щоб ми з тобою поговорили, як правильно, як ефективно потрібно застосовувати біопрепарати, щоб ми побачили цей результат, щоб він був стовідсотковим.
Це регулярність застосування. Не, не можна бути впевненим, що от ви зараз внесете велику кількість патогенів, маленьку кількість бактерій чи грибів, і от вони зразу раз і заберуть все. Насправді, один із наших агрономів недавно мені сказав таку фразу: коли хороші бактерії попадають, потрапляють в таке середовище патогени, завжди між ними ведеться конкуренція. Тобто не потрібно думати, що патогенчик чекає, поки до нього вчепиться бактерія. Ні, це живий організм, який також харчується, який також розвивається, який має свої сили. Тож регулярність застосування, регулярність відновлення ось цього балансу патогенів і корисної мікрофлори, от саме це приведе до хорошого результату. Тому терпіння, регулярність застосування, і ви дійсно побачите хороший результат. А щодо мідьвмісних, наприклад, препаратів, ми навпаки рекомендуємо ранньою весною застосовувати їх. От ви бачите ситуацію з моніліозом.
Ага.
Насправді він виникнув, тому що було дуже, дуже тепла зима. Дуже, дуже велика вологість весною, моніліоз, збудник моніліозу, йому просто, знаєте, йому всі карти в руки видали, да, роби, що хочеш просто.
Сприятливі умови, погнав.
<laughs> Всі, всі мають абрикоси, всі мають вишні, навіть вишні, бо побіг моніліоз, сливи, і в нього роботи море. Тому дійсно потрібно застосовувати мідьвмісні препарати ще ранньою весною, тоді, коли біологічні препарати не можна застосовувати, тому що низькі температури, дуже високий вітер. А саме мідь стерилізує ці патогенні мікроорганізми, тому його потрібно робити. Ми рекомендуємо це при регулярній обробці саду, кущів.
Навіть ви, агрономи в компанії «Жива Земля», кажете, так, як профілактика, щоб вбити ці всі патогени ще на ранніх стадіях, якщо ми кажемо про березень, То використовуйте мі-, препарати міді, які навпаки допоможуть, да, вони зменшать популяцію цих всіх патогенів, і потім вже ми підтримуємо здоров'я профілактично біопрепаратами.
Так, необхідно це робити, так.
Так?
Так, все вірно. Якщо ми говоримо про застосування біопрепаратів в ґрунт, можна застосовувати за середньодобової температури від семи градусів. Це якщо ви розпиляєте на поверхню ґрунту без заробки безпосередньо ґрунт. Тобто, якщо у вас плануються якісь механічні роботи, якщо ви заходите якимось агрегатом з трактором, або ви плануєте звичайне перекопування, ви можете це зробити безпосередньо перед тим, як почнете робити цю роботу. Якщо ми говоримо про застосування біопрепаратів вже на більш відкритому середовищі, по листу, по, по гілочкам і так далі, то середньодобова температура повинна сягати п'ятнадцяти градусів, безвітряна погода, можна дочекатися вечора. Ще хочу сказати щодо профілактики шкідників. На жаль, ні біологічні препарати, ні хімічні препарати, вони не працюють на профілактику шкідників, вони працюють безпосередньо на шкідника. Профілактика можлива лише в одному випадку, якщо на сусідній рослинці є шкідник.
От, попелицю побачили, і тоді ми починаємо робити оприскування.
Так, і працюєте.
І тоді бактеріям є вже що їсти, попелиця поступово гине, і, напевно, можна робити сумісні бакові суміші.
Угу. Я навіть раджу в такі бакові суміші додавати обов'язково фунгіциди, так як шкідник він зробив там певний отвір на листовій поверхні чи на іншій поверхні, і це буде, це буде сприяти виникненню хвороб. Патогени не сплять, вони тільки чекають такого моменту. Тому обов'язково вносити фунгіцид для того, щоб стерилізувати ці патогени, які туди вже йдуть і чекають знову ж таки, і додати обов'язково якісь добрива для того, щоб відновити втрачений потенціал рослини. І таким чином ви допоможете і захистите цю рослинку.
Марія, скажи, будь ласка, а що обов'язково потрібно робити, щоб була ефективна обробка? Ми вже сказали, що це регулярність. А ще які наступні такі пункти?
Раджу застосовувати препарати рано вранці або ввечері, безвітряну погоду, головне, щоб не було спеки. Обов'язково раджу застосовувати прилипач, коли працюєте по листу, так як багато рослин мають воскове покриття і препарат не затримується на листковій частині, він просто стікає вниз. Обов'язково читайте інструкцію, дотримуйтесь норм застосування препарату, не збільшуйте самостійно і не зменшуйте самостійно дози препарату, тільки тоді вони спрацюють. Не зберігайте приготовлений розчин більше чотирьох годин, далі він буде недієвий. Зберігайте препарати в прохолодному місці, головне, щоб туди не потрапляло пряме сонячне проміння. Це може бути холодильник, а може бути закрита шафка, може бути підвальне приміщення. Дотримуйтесь, знову ж таки, регулярності обробки, застосовувати рекомендую раз в тиждень на початкових етапах, далі слідкуйте за станом рослин.
Ну і одразу питання по зберіганню у мене. Написано на препараті, наприклад, бітоксибацилін, бітоксик, до плюс п'ятнадцяти зберігати. А оприскування ми ж робимо, наприклад, коли температура і плюс двадцять п'ять, і плюс тридцять. А як тоді це все працює?
Потрібно розуміти, що бактерії в флаконі знаходяться в сплячому стані, тобто вони лише чекають, поки ви їх розбудете водичкою і перенесете в середовище природнього існування, де є їхня їжа, де вони можуть розмножуватися і існувати. Чому п'ятнадцять градусів? Тому що, знову ж таки, бактерії в спорому стані, вони поселені на середовище, їм немає чого їсти, а якщо буде збільшуватися температура, вони будуть, вони будуть просинатися, їм не буде, знову ж таки, чого їсти, і вони просто будуть гинути і буде зменшуватися ефективність застосування препарату надалі. Тому, будь ласка, дотримуйтесь температурного режиму зберігання препаратів.
Тобто, якщо ми купуємо біопрепарат, де написано до плюс п'ятнадцяти зберігання, а в крамниці чи в садовому центрі плюс двадцять, плюс двадцять п'ять бактерії не загинули, ми можемо використовувати, тобто просто буде ефективність, можливо, не така висока, як от при температурі плюс п'ятнадцять. Я так зрозуміла?
Не зовсім так. Потрібно розуміти, що, по-перше, там немає різкого перепаду температур.
А.
Тобто препарати стабільно знаходяться за однієї, за, за одного температурного режиму, тобто їх не переносять е, незрозуміло куди, то в сонце, то в тіньочок, то в холодильник.
Ага.
Тобто вони стабільно знаходяться.
Тобто для них стабільність – це теж головне.
Це найголовніше, так, так.
Пусть буде плюс двадцять, але стабільно, і тоді це набагато краще бактеріям, вони краще почуваються, так?
Знову ж таки, ми говоримо за флакони, ми говоримо за пакети, які, в яких вони зберігаються. Це не відкриті препарати, тобто вони закриті, вони зафіксовані, запаковані, тобто вони не можуть взяти, просто проснутися отак от різко, тому що там на один градус чи на два градуси збільшилась температура, а наші пакетики, вони навіть якщо їх взяти влітку, вони холодні. Навіть якщо в приміщенні буде плюс двадцять п'ять, вони дійсно будуть холодними. Тому можете не хвилюватися. Це все багаторічні досліди, тобто це все було досліджено, перевірено. Ми не просто їх запакували і продаємо. Це багаторічний досвід наших лаборантів, наших спеціалістів, які це все перевіряли. Тому можете бути спокійні і впевнені, що вони діють і вони в хорошому стані.
А буває таке, береш пляшку фунгіциду, і він такий, знаєш, думаєш, що вибухне зараз як квас. Це нормально, так? Це працюють бактерії, вони ж живі.
Це нормально, вони просто чекають, коли ви нарешті їх відкриєте і коли ви нарешті дасте їм працювати.
Ага.
Ви розумієте, бактерії і гриби – це такі маленькі бджілки-трудівнички, якщо так можна сказати, які хочуть працювати. Це для них нормально, і якщо у вас так сталося, що вздулось, вздувся флакон чи вздулась тара, будь ласка, Приспустіть трошки <laughs> оцей тиск, так, випустіть цей газ, закрутіть, будь ласка, поставте в холод-, в холодніше приміщення, слідкуйте, щоб туди не потрапляли прямі сонячні промені, і можете бути спокійні та застосовувати ваші препарати.
Випустіть цей газ, да? Зрозуміло. Питання по добривам. Лінійка препаратів «Жива земля» постійно поповнюється. Як правильно застосовувати добрива і в який період?
Якщо ми говоримо про фосфор і калій, працювати над цими елементами живлення необхідно осінню. Як тільки ви все прибираєте з городини, ми закликаємо вносити деструктори. В деструкторах є калій-фосфор-мобілізуючі бактерії, і вони мобілізують саме калій і фосфор. Насправді калію і фосфору є дуже багато в ґрунті, але є така проблема, що він зв'язаний і недоступний для засвоювання кореневою системою рослини. А це досить довгий мінералогічний процес, тому закликаємо осінню вносити деструктори і весною радимо вносити живе добриво, там також є азотфіксуюча бактерія. Щодо азоту, азот досить специфічна структура. І є така ситуація, що зимою весь азот промивається, він спускається в глибші шари ґрунту, він не може він не може утримуватись ґрунтово-бірним комплексом, тому азоту завжди буде в недостачі. Тобто потрібно розуміти, що азотне живлення потрібно застосовувати обов'язково. Тому азотфіксуюча бактерія досить гарно з цим справляється. Це є саме органічний, а не мінералогічний азот. Він фіксується з повітря, він є повністю доступний для рослин і повністю нею засвоюється. Це буде стосуватися передпосівного, так би мовити, передпосівного живлення рослин. Далі ми вже висадили свої рослинки, ми дали їм макроелементи, це азот, фосфор, калій. І от при висадці рослинок ми ще радимо застосовувати саме укорінювач. Це хелатне добриво для кореневої системи, для утворення міцного стебла, який буде тримати на собі далі, далі наш урожай. Тобто для того, щоб воно не лягало, для того, щоб воно було саме міцним, обов'язково застосовуйте укорінювач. Там є багато елементів живлення, які необхідні саме для, саме для цих процесів. Ну і далі можна говорити, що знову ж таки даємо азот, фосфор, калій в живому добриві, тобто не готовий азот, не дуже раджу це робити. Якщо буде замало вологи в ґрунті, це може призвести до опіків кореневої системи. Вносьте їх у вигляді живого добрива. Це бактерії, які, по-перше, мобілізують ці елементи живлення, це амінокислоти, гормони, вуглеводи, які сприяють лише росту і розвитку рослин. І обов'язково мікроелементи. Якщо ви помічали, там крутяться огірочки, чи щось не так із листочками, хлорози це називається, або дуже там, ну, дійсно щось не так із плодом, зазвичай це не хвороба, це саме хлорози, це нестача елементів живлення, тому мікроелементи необхідно обов'язково застосовувати.
Фух! Свіже повітря. Слухай, Марія, а що це тут таке? Дивись, листя уражене.
Дуже цікава проблема тут на каштанах – це міль строкатка. Це не хвороба, виглядає воно дійсно як хвороба, я навіть раніше сама так думала, але ні, це, це міль.
Я думала, хвороба.
Ми можемо навіть його відкрити і знайти тут личинку молі. Тут, а ну вилазь давай.
Вона і рухається.
Лоскоче. Угу.
Як правильно називається? Міль?
Строкатка.
Міль, строкатка. А які б заходи боротьби від шкідників такі ефективні ти б порекомендувала? Які є у вас такі препарати, щоб так оп, миттєво?
Проти таких шкідників діють препарати на основі аверсектинів. З наших препаратів це Актоверм, досить гарно працює проти великого спектру шкідників. Тож, якщо бачите схожі проблеми, застосовуйте, впевнена, це вам все спрацює.
Ну, вже гуляємо тут по локаціям. Давай подивимось, чи є якісь проблеми на троянді. Це ж, напевно, гниль після дощів.
Так, це, це гнилі, але, скоріш за все, так, вони виникли. Тут і трипса, і гнилі, тут, напевно, весь набір.
На троянді і хвороби, і шкідники, ще й квітує. Яку б ти бакову суміш радила застосувати ось в таких випадках?
Ну, на цьому, на цій троянді я бачу, тут побував трипс. Проти трипсу дуже гарно працює Актоверм. Він, до речі, працює і проти попелиці, і проти кліща, тому можете працювати в основному ним, якщо ви шукаєте інсектицид саме для квітучих рослин. Обов'язково раджу додавати фітоцид в бакову суміш. Ви бачите, на місці уколів починає розвиватися хвороба, не дуже гарно це виглядає. Дощі також цьому посприяли розвитку цих хвороб, тому ми бачимо ось такі плями навколо наших троянд. Тому обов'язково додаємо фунгіцид для того, що, для того, щоб унебезпечити рослину ще від розвитку хвороби. І підживіть. Варто підживити, додайте хелпрост квітучий, це хелатне добриво, воно повністю сприяє відновленню потенціалу рослини і допоможе далі рослині розвиватися і квітувати.
Якщо ми використовували при посадці мікоризу, мікоризуючий препарат, мікофренд, так, і потім рослина захворіла, або ми її проливаємо добривами мінеральними, мікориза, вона загине чи ні?
Дивіться, якщо ви проливаєте мінеральними добривами, ви ні в якому разі не пошкодите мікоризу. Так, мінеральні добрива, вони не є органічними, ні вони не є біологічними, але вони е, готуються специфічними способами, це не такі діючі речовини, як в пестицидах. Тобто там азот, фосфор, калій, там, тобто нічого такого непотрібного, там, що може нашкодити мікоризі, немає, дійсно немає. Якщо ви застосовуєте агресивні пестициди, раджу таки повторити обробку, зачекати кілька тижнів, бажано до місяця зачекати, щоб відбувся такий розпад діючої речовини, і тоді внести з поливом мікофренд, і це буде дуже добре. Таким чином ви забезпечите свою рослинку дійсно тим, чим їй потрібно саме в той момент.
І є ж у вас в вашій лінійці препаратів такі, які відновлюють мікрофлору. Це ось це і буде мікоризуючий препарат, так? А ще є і органік баланс.
Так.
От цими двома препаратами ми можемо проливати рослину, якщо ми її лікували до цього хімією. Або багато людей навесні застосовували антихрущі, якісь препарати такі хімічні, потужні, і проливали прикореневе коло рослини.
Угу.
Ось зараз же ж потрібно відновити мікрофлору. Це ми можемо двома цими препаратами відновити, чи не достатньо буде?
Так, можете. Не тільки Organic Balance і Мікофрен, також Мікохелп цьому допомагає, тому що там діє гриб триходерма, також живе добриво, там в ньому ще є азотфіксуюча бактерія. Тобто все те, що містить корисні мікроорганізми, гриби, бактерії, всі наші всі препарати з наших лінійок ви можете вибирати, вносити, це обов'язково допоможе відновити мікрофлору. Що стосується Organic Balance, звісно, краще працювати ним. Взагалі цей препарат розроблявся для того, щоб працювати деструктором на полі. Тому це дуже стійкий препарат саме до післядії багатьох діючих речовин пестицидів, тому можете спокійно використовувати, не боятися, і ви самі побачите результат.
А я бачила у вас, як ви проводите досліди на триходермі, ну я її бачила в мікроскопі, дівчата показували. А як можна сказати, от на що саме триходерма впливає? На якісь патогени конкретні, чи взагалі, от, яка її дія? От.
Триходерма – це гриб-антагоніст, він є природнім ґрунтовим грибом, який працює проти багат... проти широкого спектру ґрунтових хвороб, в тому числі кореневі гнилі, фузаріозні, спори фузаріозів, альтернаріозів, тобто цих плямистостей, які знаходяться безпосередньо на поверхні ґрунту. О, до речі, він ще працює дуже класно проти курчавості. Триходерма, вона стерилізує ці патогенні мікроорганізми, тобто вона їх, м'яко кажучи, знищує повністю. Дуже потужна система. Гриб цей дійсно він, він дуже активний, і тому Мікохелп – це просто must-have, коли працюєте з фунгіцидами. Я навіть раджу робити бакову суміш з фітоцидом під корінь і по листу. І якщо ви маєте курчавість вже на рослині, ви можете використовувати потрійні дози Мікохелпу. В нас є, на нашій сторінці є допис про це, як ми навіть показали, як розкручуються листочки від внаслідок застосування триходерми. Якщо ви застосуєте і бактерію фітоциді, і триходерму в Мікохелпі, ви захопите більше патогенів, тому що один в полі не воїн.
Ці бактерії ж всі працюють при певних температурах, а взимку у нас мороз, мінус десять, мінус двадцять п'ять. Що з цими бактеріями? Чи потрібно їх поновлювати навесні?
Обов'язково відновлюйте цей потенціал бактерій навесні, тому що, по-перше, розвивається багато патогенних мікроорганізмів. Ну, ви повинні розуміти, залишаються рослинні рештки. На рослинних рештках його ну, дуже багато, особливо на бур'янах. І до того ж, дуже часто відбувається саме процеси гниття, а не розпаду. Потрібно, по-перше, вносити деструктори, щоб цих процесів було якомога менше в ґрунті. А по-друге, Дійсно зважати на ці процеси, застосовувати ранньою весною такі препарати. Але ще я вам хочу сказати, це в атмосфері така температура, в ґрунті завжди тепло, ґрунт не промерзає до глибоких шарів. Мікроорганізми дуже розумні створіння, вони знають, що їм треба спуститися нижче, вони це все відчувають.
Заповзають там.
Потрібно розуміти, це природньо. В природі вони жили, живуть, жили і будуть жити. Вони краще знають, що їм потрібно робити. Ваша задача лише поновити їх, допомогти їм, дати їм е, таких е, воїнів, які зараз стануть і будуть разом з ними працювати саме проти того, що шкодить вашим рослинкам.
Зрозуміло. Марія, ну дуже тобі дякую за всі відповіді. Була гарна у нас розмова. Вже тут і шкідників повиявляли. І зараз рекомендації напишемо цим локаціям, як їм лікувати рослини, так?
Я дуже вам дякую, що ви мене запросили. Мені дуже приємно розповісти трошки, трішки про наші препарати вашим підписникам. І, до речі, ми підготували до них, для них подаруночок. Це така ж футболка, яка на мені, тільки в іншому кольорі, і наша кепочка. Але як ми її, як ми виберемо того, того, кому подарувати?
Давай якесь питання. Наприклад, будь ласка, я звертаюся до всіх глядачів. Питання буде таке. Скільки найменувань біопрепаратів в лінійці «Жива земля»? Хто перший відповість, надасть правильну відповідь, той і отримає цей подарунок. А я ще хочу додати, що поновлюю е, знижку для моїх підписників за промокодом. Будь ласка, замовляйте, майте гарний доглянутий садок і класний врожай.
Бережіть себе та свої рослини.
Всім дякуємо. До зустрічі на каналі Магія рослин. Дівчата, подивіться, як ми в кадрі влізаємо всі. Трошки ближче може.
Як у вас з, з цими, з мікрофонами?
За, за, зараз я тобі дам, так.
Марія, Марія. Так гарно починала.
Вже е, цей язик. Фу. У мене, дівчата, так буває, десять дублів роблю. Це теж хворі рослини.
Mm.
Щось ми попали.
Класно.
Ці всі рослини всі потребують живу землю.
Розсадник. Так. <clears throat> Видихнули.
Ух, ну що, зйомка закінчилась. Ура!
А що по машині?